Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. І сьогодні, друзі, я хочу запропонувати вам ось такий дуже гарний, на мій погляд, візерунок. Він виглядає, наче ялинка. Петлі лягають, бачите, один навпроти другого, як ялинка або як паркетинки. Таким візерунком я би зв'язала жакетик в стилі Шанель, або сумочку, або гаманець, або косметичку, щось таке, що має гарну щільність, тому що цей візерунок, він погано тягнеться, бачите, він такий щільний. Я спеціально зв'язала резиночку ще знизу, ну і для того, щоб не заверталось, бачите, все ж таки трошки завертається, але для того, щоб показати, яка ширина. Тут в мене однакова кількість петель, що на резинці, що на візерунку. Так що враховуйте, якщо будете в'язати цю особливість. Ось так виглядає цей візерунок з лицьової сторони і ось так з виворітної. Бачите, він такий тугенький. І цей візерунок дуже легкий, він складається всього з двох рядів і з двох петель. Але він має таку трошки особливість, що треба бути дуже уважним. Я зараз вам покажу і розкажу, в чому річ. Що в'язати треба бути уважними. І спочатку треба рахувати, бо можна збитися. Я не набирала з першого ряду, тому що воно в'яжеться однаково. Ви в'яжіть низ такий, як ви хочете, і переходимо на лицьовий ряд, на лицьову сторону. І починаємо в'язати. В мене зараз буде темніший колір, щоб вам було видніше, і в'яжемо перший ряд. І пров'язуємо дві петлі разом лицьовою, і кромкову, і другу петлю. Пров'язуємо лицьовою за задню стінку. Далі беремо оцю першу петлю і, дивіться, ми пров'язали дві петлі, і ми підхватуємо, ну, виходить другу петлю, знову вдіваємо на спицю. І знову пров'язуємо дві петлі разом лицьовою за задню стінку. Знову підхоплюємо другу петлю і пров'язуємо з наступною дві разом лицьовою за задню стінку. І дивіться, як у нас буде виходити перший ряд. Кожного разу ми підхоплюємо другу планочку і пров'язуємо дві петлі разом. Ось.
Я в'язала резинку меншими спицями, а сам візерунок в'яжу, тут в мене діаметр 3,5, а зараз в'яжу четвіркою. Краще цей візерунок в'язати ще більшими спицями, тому що дуже щільно виходить. Щоб ці ялиночки лягали більш вільніше, краще брати більшу спицю. І в'яжемо так до кінця ряду. Перший ряд дуже легкий. І в'яжемо. Набираємо абсолютно різну кількість петель, яку ви побажаєте, не має значення. І цим візерунком дуже добре в'язати по кругу, по колу. Тоді виворітного ряду не буде, а будуть усі лицеві ряди і будуть всі в'язатись ось таким чином. Так що дов'язуємо ми цей ряд до кінця, і я вам покажу особливість цього візерунку, яку треба обов'язково враховувати. Ось дов'язуємо ряд до кінця, і я вам зараз покажу. Треба бути в кінці ряду дуже уважним. Ось дивіться, залишаються дві петлі, і ми їх пров'язуємо. Але, друзі, на цьому ми не зупиняємось, тому що якщо ми будемо так в'язати, то кожного ряду ми будемо губити одну петлю. Нам треба ще обов'язково підхопити ліву планочку оцеї кромкової останньої петлі і також її пров'язати. Я в'яжу так за передню планку лицьовою. І таким чином у нас буде зберігатися кількість петель. Оце треба не забувати. Або рахувати петлі, або бути дуже уважним. І розвертаємо на виворітну сторону. Далі ми отак закидуємо петлю і беремо перші дві петлі, і кромкову, і наступну, і пров'язуємо їх виворітною за передню планку. Далі, дивіться, знаходимо оцю ліву планку другої петлі і піддіваємо її ось таким чином, зверху вниз. І знову пров'язуємо цю планочку і наступну петлю виворітною петлею. Знову цю піддіваємо планку і пров'язуємо її і наступну петлю виворітну. Знову знаходимо планочку, дивіться, я вам розкриваю, щоб показати. І пров'язуємо виворітною петлею за передню стінку. І трішечки витягуємо петлі, бо дуже щільне в'язання буде. Ось, ще раз показую, розкриваю і пров'язую. Знову знаходжу, розкриваю, пров'язую її і наступну петлю виворітну. І в'яжемо так до кінця ряду.
Ось ми доходимо до кінця ряду, і тут в кінці ряду теж треба бути уважним. Зараз покажу. Ось дивіться, пров'язуємо останню петлю і не забуваємо, що треба піддіти останню кромочку, ось так, або з цієї сторони. І я пров'язую за передню планку лицьовою. І тоді у нас буде збережена кількість петель, і ми не загубимо. І якщо ми будемо так в'язати, то у нас вийде ось такий дуже чудовий візерунок. Сподіваюсь, друзі, що вам сподобалось, і ви захочете його десь використати. Так що я буду дуже рада, якщо ви мені напишете якийсь коментар, якщо ви поставите вподобайку, і якщо підпишетесь на мій канал, якщо ви досі ще цього не зробили. Якщо вам не сподобається, ви в будь-який момент зможете відписатися. Але я маю надію, що ви залишитесь зі мною, тому що буде багато всього цікавого. А також не забудьте поставити дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про нові відео, ну і щоб не загубити мене у мережі. Якщо будуть якісь питання, задавайте, я обов'язково відповім на всі ваші питання. Дякую, друзі, за увагу. Я вас дуже всіх люблю, і ви кохайте, мої любі дівчата, і будьте коханими. На все добре, до нової зустрічі. Пока-пока.